Всім привіт! З вами Вероніка. Сьогодні ми будемо робити новий манікюр з пластиліну. Ну, такий у нас перший манікюр. Я зроблю новий. І так, от такий у нас є пластилін. От, бачите, такий у нас є пластилін. Зараз ми відкриваємо його. Так. І давайте ми будемо забирати. Я знімаю. Отак, ми зняли перший палець, другий знімаємо. Так. Так. Зняли третій. Знімаємо маємо дев'ятий. Так, знімаю другу руку. Та я перемішав кольори, знаєте, який чорний і голубий. Чуть-чуть не видно. Ну, коротше, так. І так знімаю. Знімаю другий. Ну, в мене більше, знаєте, ви замітили чорного, бачите? Ціла гора того чорного. Таке. Так, знімаю. Так, ще два і буде готово. Так, ми зняли. Далі ми будемо робити, давайте знімемо такий, ну, давайте легенький манікюр. Візьмемо такий колір і, пожалуй, ну, такий. Так, такий візьмемо рожевий і такий голубий. Так, перше давайте візьмемо отакий колір. Чуть-чуть беремо. Вот, перший палець готовий. Як вам? Мені подобається такий колір. Давайте візьмемо таку штучку і будемо робити таке. І будемо робити таке. Такі от, давайте ще такі от узорчики. Типа таке щось. Щось таке в мене виходить. Так, будемо робити другий. Але один пропускаємо, бо тут буде голубий. А тут наоборот. Так.
Так, от я закінчила. Так, нам треба робити тут дуже такі м'ячики. Так. Тут маленький. Так. Так. Тепер беремо голубий такий. От. Отакий. І далі робимо таке саменьке. Щоб був такий гарний. Тепер робимо таке саменьке. Так. І давайте добавимо таких узорів. Опа, так. Це типу ялинка або щось таке. А тут нам треба підімняти, щоб воно було довгіше. Отаке, тобто. Опа. Тут так само. Так. Вот. У нас є. Так, беремо другий, то вже пропускаємо. Буде той. Так. Так. Ми зробили другий палець. Так, я зробила. Так, зараз чуть-чуть ще притисну. Вот так. Далі беремо знову той розовий. Беремо його. І не забуваємо робити таке саменьке. Ну, щось таке виходить. Далі беремо такий розовий. Так, я зробила той, тепер будемо робити середній. Так. Зараз. Так, ми вже зробили ті два пальця. І лишається тільки узор, і манікюр вже може бути готов. Так. Зараз поправлю ще той. Ну і все. Як вам мій манікюр? Якщо подобається, ставте лайки і підписуйтесь на мій канал. Як вам мій манікюр, ставте лайки і підписуйтесь на мій канал. До нових зустрічей!